Добрий день, любі! Мене звати Олександр Гриценко, і сьогодні ми з вами приготуємо чебуреки з куркою та моцарелою. Для тіста нам знадобиться борошно, олія, сіль, цукор, чорнило каракатиці та вода. Для начинки курячий фарш, цибуля, моцарела, спеції та сухий часник. І щоб доповнити наші чебуреки, ми зробимо соус дзадзики на основі йогурту, зелені, лимонного соку та огірка. Сьогодні ми зробимо наше тісто чорного кольору, для цього нам знадобиться чорнила каракатиці. І їх потрібно додати в нашу воду. Дуже важливий кадр. Сюди ж додаємо сіль та цукор. Тепер доводимо до кипіння. Засипаємо в нашу чашу борошно, олія і потихеньку заливаємо нашу чорняву воду. Бажано заливати дуже гарячу воду для того, щоб наше тісто одразу заварювалось. Замотуємо наше тісто в пленочку і залишаємо на півгодинки, як то кажуть наші кулінари, щоб відбулася магія. Глютен розійдеться і тісто стане більш еластичним. Отже, для нашої начинки ми беремо курячий фарш, смажену цибульку, посічена зелень. Ви можете використовувати петрушку, базилік, укроп. Ми взяли трошечки кінзи і молодої цибулі. Сухий часник, ваші улюблені спеції до курки, сіль обов'язково солим. Трошечки додаємо азійського соусу, це теріякі, можете додати соєвого. Обов'язково в начинку на чебуреки ми додаємо трошки газованої мінеральної води. Можна додавати бульйон, якщо це яловичі чебуреки, то бульйон з яловичини, курячий з курячий. Якщо це чебуреки рибні, можна додавати рибний бульйон або навіть якийсь біск. Злегка вибиваємо наш фарш, для того, щоб спрацювали наші м'ясні білки і купа була однорідна. Все, а тепер розкатуємо тісто. Отже, тісторозкатувальну машину для піци можна використовувати не тільки для піци. Можна використовувати для тіста на вареники, на пельмені, на чебуреки, на манти, пісочне тісто на якісь тарти, на фокаччо, на багети, на абсолютно всюди, де потрібно тісто розкатати, ви можете його розкатати на тісторозкатувальній машині для піци. Начинка, між тим, не така рідка вже. Оп. Викладаємо наші чебуреньки. Тепер пару кусочків моцарелли.
Трошки змочуємо. І краєчечки притискаємо виделочкою. Закидаємо наші чебуреки у фритюр. Які гарнюні там. Пошевелили, щоб не прилипло до рішоточки. І чекаємо. Тепер для наших чорних чебуреків робимо білий соус. Соус дзадзики на основі грецького йогурта, лимонного соку, зелені. Додаємо трошечки запаху літа, ароматної зелені. Можна знову ж таки все, що у вас є під рукою. Кріп, петрушка, базилік, кінза, зелена цибуля. Можливо, навіть тархун. Додаємо сіль та нарізаний огірок. Взагалі це, по суті, грецький соус, який використовують до грецької шаурми гіроса. Туди оце навалюють, і воно дуже гарно. Але, в принципі, у нас теж є схожі соуси там на основі сметани, зелені, там, чеснику, того ж йогурта. І все можна використовувати до того, що смажене у фритюрі. Я б уже п'ю, а ви тут зі своїми камерами. Отже, наші чебуреки готові. І, можливо, вам не потрібен був рецепт, але якщо ви додивилися до цієї хвилини, вам точно потрібна тісторозкатувальна машина від бренду Hurakan. А якщо ви смажите щось в маслі, то вам потрібен фритюр Hurakan. Якщо у вас піцерія, вам потрібна піцапеч Hurakan. Якщо у вас є якісь напівфабрикати з тіста, вам потрібна конвекційна піч від бренду Hurakan. Якщо вам потрібен шеф, бренд-шеф торгової марки Hurakan. <laughs> І все це обладнання ви можете придбати у нас на сайті.